Повертаємо себе собі. П'ять речей, які точно виб'ють вас із рутини. Один. Влаштуйте день мовчання. Цілий день ні з ким не говоріть. Вимкніть усі гаджети і залиштеся лише з собою. Займайтеся буденними справами, але ж без слів, навіть без розмов у думках. Чому це важливо? Ви зрозумієте, як багато шуму вас оточує, і знайдете справжню тишу всередині себе. Це може відкрити несподівані інсайти. Два. Зробіть портрет себе через колаж. Наприклад, візьміть журнали, газети, старі фото і створіть колаж, який символізує вас, ваші мрії, переживання, інтереси. Не намагайтеся зробити гарно. Це про вас, а не про естетику. Чому це важливо? Ви отримаєте новий погляд на себе, побачите, як ви виглядаєте в кольорах, образах і символах. Це дуже терапевтично. Три. Напишіть лист вибачення. Згадайте людину, з якою у вас були непрості стосунки, і напишіть їй лист. Лист не обов'язково відправляти. І в листі чесно визнайте свої помилки, а також відпустіть образи. Чому це важливо? Це полегшує серце і звільняє від емоційного вантажу, і ви відчуєте, як спокій знову повертається до вас. Чотири. Зробіть фотодень для себе. Цілий день фотографуйте усе, що здається вам гарним або цікавим, дрібненькі деталі, моменти, які зазвичай залишаються непоміченими. Чому це важливо? Це розвиває уважність і здатність бачити красу навіть у найпростішому. Плюс ви створите унікальний альбом спогадів. п'ять. Складіть свій плейлист життя. Обирайте пісні, які нагадують про важливі періоди вашого життя. Наприклад, перше кохання, величезні важливі перемоги.
Зміни.
Прослухайте цей плейлист увечері із чашечкою чаю. Чому це важливо? Ви зможете заново пережити ці найкращі моменти і побачити, як далеко ви зайшли, і зрозуміти, що попереду ще багацько прекрасного. І бонусний пункт особисто від мене. Напишіть, будь ласка, список із ста речей, які ви любите. Сядьте з чашечкою улюбленої кави або чаю і запишіть усе, що приносить вам радість, від запаху свіжого хліба до довгих літніх вечорів. Чому це важливо? Ви згадаєте, як багато маленьких, простих радостей оточує вас. Це допомагає переосмислити життя. Переосмислити і зробити його більш усвідомленим. А які речі ви готові робити для себе вже сьогодні, аби ваше життя не було таким рутинним і буденним, аби не застрягати і не зависати у дні бабака?
Що вам сподобалось? Що знайшло відгук у вашому серці? Поділіться, будь ласка, в коментарях, обов'язково поставте вподобайку і підписуйтесь на канал, аби отримувати ще більше цікавого і душевного. Цілую, люблю, обожнюю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Ваша панічка Оксана.